Привіт, друзі! Радий знову всіх вас вітати на своєму каналі. Ну а якщо ви тут перший раз, то знайте, що даний канал присвячений фанку та розвитку культури фанку в нашій країні. Як ви могли здогадатися, сьогодні у нас знов таки будуть містері бокси. Але не просто так, а будемо робити своєрідне порівняння. Але перед тим, як ми почнемо їх розпаковувати та оглядати, я б хотів би всім вам ще раз подякувати за підтримку моєї творчості вподобайками, коментарями, а також особливо хотів би подякувати донатору моєго каналу Руслан Байрок. Тобі огромний привіт. Дуже приємно. Ну, людина фінансово підтримала канал, задонатила на банку. До речі, посилання на яку є в описі під цим відео. Якщо у вас є бажання та можливість, то буду завжди радий, щоб продовжувати вас <laughs> радувати своєю творчістю. Ну, в принципі, вступними словами, я думаю, начебто все. Всім ще раз подякував. Ну що, давайте переходити до самого відосу. Погнали! Сьогоднішній наш огляд буде трошки незвичайний, тому що у нас сьогодні на огляді буде цілих два містері бокса. Е, замовив я їх зовсім нещодавно. Якщо не помиляюся, в Сполучених Штатах був, було таке свято, свято ветеранів. І до цього свята були приурочені ці містері бокси. Купував я їх в різних місцях. Е, в принципі, по ціні вони, звісно, відрізняються. Один на одну фігурку, ну, було заявлено е, від початку, інший там від двох до трьох. Ну, дивлячись на розмір коробки, я розумію, що там, скоріш за все, дві фігурки або double pack. Тематика у них також трошки різна. Це е, анімешка по-любому, а тут е, різноманітне, тобто тут аніме, до речі, не було заявлено у другому містері боксу, там було все, що завгодно, на, навіть були якісь там Фредді, тобто там була е, кінематографічна тематика, були прикольні фігурки, музика, ігри також були. Ну, в принципі, таке все доволі таки, як на мене, цікаве. Е, по ціні вони, звісно, відрізняються, маленький цей дешевший, я думав взяти їх спочатку два, але продавець виявився доволі таким, <laughs> скажімо так, хитромудрим, щоб не сказати грубіше. Він дозволяв додати у кошик лише один містері бокс, але можна було наступною покупкою зробити, придбати ще один. Але при цьому кожного разу треба було окремо платити за доставку. Тобто е, доставка рахувалася окремо. І так виходило, що доставка там, ну, майже коштує половину вартість цього містері боксу. Тому я вирішив взяти один. Ну, експеримент, подивимось, перевіримо, що там як. Е, анімешка, я думаю, більшість вас цікавить, і мені ця тематика також цікава. А тут е, Обмежень, по-моєму, не було. Ну, я заради експерименту, я там жодного разу нічого не брав, то вирішив спробувати, подивитися, що воно як буде. Да, по ціні вони відрізняються приблизно в два рази один від іншого. А так ми можемо подивитися на вміст, і я думаю, цього буде достатньо для того, щоб оцінити подальші можливості, чи є сенс там брати щось, чи ні. Ну що, в принципі, від слов до діла, давайте розпаковувати. Зараз я познімаю всю, скажімо так, зайву інформацію поштову. Так, зараз нам знадобиться зазвичай ніж, за допомогою якого ми будемо відкривати. Так, ну, почнемо, я думаю, з маленького. Так буде, будемо йти по наростаючій, скажімо так. Е, говоримо <laughs> волшебні слова перед, перед розпаковкою, тільки не Фредді. <laughs> Ну, зазвичай я сумніваюся, що тут буде Фредді, тому що тут має бути лише анімешні фігурки. До речі, в топ-хітах було представлено декілька доволі таких прикольних фігурок. Ну, зараз подивимось. Так, ну що, дивитися я е, всередину не буду. Е, зараз я його відкрию і ми разом з вами, щоб нам обом усім було цікаво, подивимося, що всередині. Так, е, не знаю, протектор є чи ні, плівка. Так, ну що, раз, два, три, оп. Що це у нас? Це у нас Ічіго. Ічіго, ну, я знаю, що це за фігурка. До речі, вона вже була у мене не раз. Ічіго тисяча вісімдесят сьомий номер. Е, прикольна фігурка, доволі таки популярна, оригінальний стікер, до речі, а Anime Exclusive. Ексклюзив, е, не топ-хіт. Звичайно, було б крутіше, якщо б ця була фігурка у варіації представлена чейзовій. Ну, чейзова варіація, напевно, це одна з самих прикольних. Ну, ні, два чейзи по, по блічу, мені подобається цей і там ще є інша фігурка. Також вона, до речі, мені траплялася у минулому містері боксі. Також був Ічіго. Ну, цей Ічіго також доволі таки прикольний. Популярна фігурка, користується популярністю серед е- шанувальників Funko. А Anime Exclusive стікер так, поки ми його відставимо кудись. І зараз давайте подивимось, що ж там в іншому містері боксі. Він теж запакований. Зараз я познімаю ці всі нам не потрібні бумажки. Сподіваємось, що тут буде щось також більш-менш цікаво. Ну, е, на особливі топ-хіти я не розраховував, тому що і там, і там, ну, в принципі, була заявлена доволі таки велика кількість містері боксів. То треба бути дуже везучою людиною, щоб, щоб щось таке е, круте трапилось.
І тим більше не за всі гроші світу, як то кажуть. Тобто, я ще раз повторюся, що е, містері бокси недорогі, тобто, ну, середній ціновий сегмент. Так, ну що, е, я його розрізав, коробку. Так, зараз буду, так, помацаємо. Тут е, дві, фі-, е, так, дві фігурки. Так, і зараз я дістаю, вони обидві без протекторів. Ну, до речі, в плівці замотані. Так, і вони, а, вони між собою. Так, я хочу діставати по одній. Зараз я трошки відвернуся, дивитися не буду. Я хочу трошки, ну, плівку розмотати, так, щоб дістати одну фігурку саме. Так, по одній. Так, ну що, раз, два, три. Оп. Е, це в нас Лара Крофт, е, серія ігор Tomb Raider. Ну, така, до речі, класна фігурка доволі таки. шістнадцятий рік. Ну, да. Е, я її бачив вживу, ну, напевно, не один раз точно. Е, зараз е, у продажі я її у нас майже ніде не бачив, тобто вона стала вже доволі таки рідкісною, і я б- більш ніж впевнений, що вона вже vaulted. Е, ось задня сторона коробки, у серії лише одна фігурка, як ми можемо побачити. Ну, стан коробки, як для фігурки дві тисячі шістнадцятого року, доволі таки нормальний. Ну, тако, трошки є якась незначна прим'ятість, ніяких подривів, надривів я не бачу. Таких особливих пошкоджень ніяких нема. В принципі, нормально, шкода, що без протектора, але все ж таки, ну, фігурка доволі таки достойна, як на мене. Е, по вартості я нічого не скажу, тому що давно не моніторив, е, її на ринку, тому, ну, так, прикидуємо баксів тридцять-сорок, напевно. Так. І давайте перейдемо відразу до другої фігурки. Зараз я її витягну з плівки. Так. Е, що ж таке? Плівки намотали тут, будь здоров. Е, так, ну що, раз, два, три. О, ах. Те, що ж таке? Опа, це теж так, коробка вже пуста. Це теж е, Tomb Raider, Лара Крофт. Е, фігурка також по серії ігор, до речі. вісімнадцятий рік. Ну, трошки свіжі-, свіжіша. Це е, нова, більш нова, я так розумію, серія ігор. Е, Також в серії одна фігурка. Ну, ця, до речі, серія ігор також мені свого часу зайшла. Там, я не пам'ятаю, по-моєму, три гри в ній. Може, ще щось часом вийде. Ну, така собі прикольна. Тут Лара зображена з лідорубом та з пістолетом. Фігурка доволі таки також прикольна. Стан, ну, як на мене, для фігурки вісімнадцятого року доволі таки добрий. Ніяких е- пошкоджень явних я таких не бачу. Ну, коробка ціла, фігурка ціла, це головне. Е, ще раз повторюся, шкода, що без протектора. Ну, то таке. Як є, так є. Е, так, ну, що можу сказати? Ці фігурки, до речі, я ніколи не мав. Ну, вживу її не бачив, як, як і ви, я бачу її перший раз. Е, хоча серія ігор доволі таки популярна, ну, мені вона також подобається. Так, ну що, час підвести підсумки. Що ми маємо? Е, так, тут є ось така невеличка прим'ятість коробки, але коробка сама ціла, то таке не страшно. Так, дві фігурки Лари Крофт та Ічіго по аніме Бліч. Так, спробую зараз трошки звільнити місце і поставити ці фігурки всі разом поряд. Так. Оп, зробимо ми це ось так, якось так. Ічіго, Лара Крофт одна і Лара Крофт інша. У цілому можу сказати, як підсумок по цим містері боксам, в принципі, ну, очікувань якихось там на супер-пупер щось круте від них я не мав. Я знав, що попадеться щось таке, ну, скоріш за все, посереднє, але в даному випадку мені повезло, що ніяких там фредіків і якихось е- взагалі лівих фігурок е, не трапилось. Тобто чогось такого зовсім не популярного. Ці фігурки, як на мене, доволі таки непогані, цікаві. І я думаю, що вони популярні серед е- шанувальників фанку. Брати чи наступного разу містері бокси там, чи не брати, я для себе ще не вирішив, то я думаю, подивимося при наступній, скажімо так, нагоді. Там, де я брав Ічіго, я не знаю, тому що там, ну, звісно, якийсь продавець дуже хитромудрий, тобто він продає лише по одному за раз містері боксу, причому ти можеш докупити окремою покупкою, але при цьому тобі додатково треба знов-таки платити за доставку, яка, до речі, не дешева.
Якось так. Що думаєте ви з цього приводу? Напишіть свою думку обов'язково в коментарях. Звісно, чекаю від вас вподобайочок, реакції на це відео. Ну, якщо є у вас друзі, які цікавляться фанку, фігурками фанку, також обов'язково репостіть їм ці, цей відос. Я думаю, також буде цікаво подивитися на, на цей огляд. Ще раз всім вам дякую. Всіх обняв. Любіть та поважайте батьків. Все буде добре. Па-па, до нових зустрічей.